Привіт мудрим і небайдужим. шістнадцяте вересня дивує новинами. По порядку, друзі. Виявляється, шістдесят два відсотки українців готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. Саме про це говорить опитування КМІС. І, звісно, можна ставитись до нього критично, можна говорити, що всі ці опитування написані на коліні в Офісі президента. Однак, спостерігаючи за коментарями під моїми відео, моїми постами, я хочу сказати, що дійсно десь близько половини, трошки більше, підтримують Зеленського, підтримують війну, ну, тому що вона їх не стосується. І це справді державні службовці, професійні військові, які не на нулю та в рекрутингових центрах, навчальних центрах, їхні рідні, близькі, поліціанти, СБУшники, прокурори. Вся ця челядь, якщо подивитися, то з урахуванням сьогоднішньої демографічної ситуації, це справді десь близько шістдесяти відсотків. Оці шістдесят відсотків, звичайно, будуть наполягати на продовженні війни. Не тільки коритися, а й наполягати. Як часто я включаюсь в дискусію, коли кажуть, що треба воювати. Не можна здаватися, треба воювати. Говорять ті, хто заброньовані, ті, хто на пенсії, ті, хто мають троє дітей і ще й таврують всіх тих, хто намагається полишити, е, державу Україна, яка фактично стала в'язницею. Ще одною цікавою новиною, як на мене, сьогодні станом на обід є перевзування, перевзування наших грантоїдів. Ну, всі знають, та, що Українська правда, Бігус-інформ, е, Громадське, вони всі живуть, фактично жили, фактично живилися з ю ес ей ді і з іншого роду проєктів. Так от вони, розуміючи, що зараз в США починається розслідування діяльності Сороса, відмежувалися і відмовилися від подальшої роботи з фондом відродження, з фондом Сороса, який має прекрасний офіс в центрі Києва, який фактично всіх оцих грантоїдів виростив. Тепер вони розуміють, що хмари згущуються, і це ситуативне перевзування. Звичайно, якщо Сорос в-, виживе його система, вони так само повернуться в лоно, як до своєї матінки. Однак, друзі, ну це, як на мене, показник того, що політика міняється як внутрішня, так і зовнішня. Ще одною показовою важливою новиною, на яку хочу звернути вашу увагу, є, е, новина слідуючого характеру. Допомога прикордонникам, говорить новина, сума більше тридцяти мільйонів гривень від благодійної, благодійної організації, благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія». Так, молодь, вся та, яка старше двадцяти двох років. Якщо ви надумаєте полишити країну і вас просто Пошлють на прикордонному переході, якщо вас, коли ви надумаєте полишити країну і полишити її за межами пропуску, наздогоне дрон, наздогоне на квадроциклі якийсь прикордонник, то знаєте, це постарався благодійний фонд «Надія», який зараз допомагає прикордонникам, прикордонникам, які укріпили кордон на заході більше, ніж він був укріплений до повномасштабного вторгнення на сході. Ну, це просто сюр, це просто ідіотизм, і я не можу зрозуміти, а хто ж допомагає. Ну, хіба що допомагають ті ж самі чиновники, їхні діти, для того, щоб їх захищали, щоб зробити в'язницю ще більш неприступною, щоб, як то кажуть, комар не вилетів, щоб бідні кріпаки, фактично раби, захищали сьогоднішній політичний режим, захищали казнокрадство, мародерство. По-іншому я не можу сказати. Так, ми, як рух Сейфоп, я є волонтером, але давно відмовились від допомоги, наприклад, тими самими автівками. Бо є, на жаль, масові випадки використання автівок не на фронті для евакуації поранених чи доведення боєкомплектів, а для бусифікації. Це ці факти багато висвітлювалися. Так само щодо дронів треба бути обережним і розуміти, куди вони надходять. Чи вони відходять на фронт, чи відходять на патрулювання західних кордонів, щоб, не дай Бог, вільні українці, волелюбні українці не, не змогли втікнути з в'язниці. Коли допомагаєте, друзі, то мені здається, варто все-таки звертати увагу на те, кому допомагаєте. Про ті розкручені фонди, я думаю, вже всі розуміють, та, що вони допомагають тим, кого вибирає влада. І про це є багато вже різного роду інтерв'ю. Тому мова не про те, що треба допомагати, мова про те, що треба допомагати тим, кому це потрібна допомога. Ви ще СБУшникам, ще Єрмаку і Офісу президента допоможіть, щоб їм було легше створювати для вас складні і жахливі умови в Україні. Ну і, звичайно, робити її непридатною для проживання. Зверніть увагу, тож, друзі, що Зеленський не, Зеленський не перестає, як то кажуть, стояти на своєму. Він дав інтерв'ю Sky News, в якому фактично провокує Трампа. Розумію, що він може діяти в диверсійний спосіб, відповідно до оманських чи інших домовленостей, але гучно заявляти міжнародному медійному виданню про те, що він вважає неправильною зустріч на Аляскі, він вимагає від Трампа введення санкцій без Європи. Ну, це просто провокація. Чергова провокація, щоб Сполучені Штати Америки просто швидше нас, від нас відмовилися, нас швидше захопила Росія. Європа, як ми бачимо, не шевелиться, зараз зосереджена на захисті кордону НАТО фактично.
в Польщі, та направляються відповідні сили. І про Україну вже все більше забувають. Так треба, щоб ще й Сполучені Штати Америки відмовилися. Фактично, це плювання в сторону Трампа. Що він може зробити, друзі? Ну, може просто перестати продавати зброю. Йому є куди її продавати. Зараз черга стоїть за озброєнням до американського військово-промислового комплексу. Що Трамп хоч, захоче це зробити, він це легко може зробити. І Зеленський його на це провокує. Взагалі, ну, я вважаю, що вся діяльність Зеленського – це одна суцільна величезна провокація. І весь світ живе в якихось химерних своїх ілюзіях. Добре, що є ще тверезі голови, і, зокрема, Організація Об'єднаних Націй, комісія ООН признала, що війна – це погано. Що війна, агресія – це завжди смерть, завжди вбивство і завжди геноцид. Геноцид тої чи іншої спільноти, групи людей чи нації. Ну от зараз комісія ООН, яка створена, до речі, до повномасштабної війни, визнала, що дії Ізраїлю по відношенню до сектору Газу – це геноцид. Геноцид е- палестинців. І коли хтось каже, хто такі палестинці, звідки вони взялись, ну так само думають, до речі, про українців. Так? На Заході. Хто такі українці? Та то частина Росії. Якщо ви не вважаєте народ Палестини окремим народом, поганим, гарним, ми не про це. Коли людина сидить фактично у в'язниці і, не дай Бог, це запроторення у в'язницю в Україні продовжиться, не подивлюся, що стане з українцями, які будуть сидіти. Не тими державними чиновниками, не їхніми рідними, близькими, а простими українцями, які зараз сидять і бояться висунути носа, зокрема чоловіки з своїх помешкань. А прийде, може, ще час і до жінок. Так от, в такому стані жила Палестина, і вони справді агресивні, вони справді здичавілі, але треба дивитися на першу причину, а хто створив такі умови, хто зробив неможливим проживання на тій території, хто їх замкнув фактично у в'язниці. Тому добре, що є помірковані люди, роблять правильні висновки. Я теж вважаю геноцидом будь-які прояви агресії і війни. Я засуджував прояв агресії в сторону Ізраїля, коли це робили терористи з Палестини. Але на сьогоднішній день те, що твориться в секторі Газа, ну це просто знищення. Знищення дітей, дорослих, і нічого доброго з цього нема. Мені часто, коли я говорю про Палестину, пишуть в коментарях, а що там, там безкоштовне світло, газ. Я завжди приводу приклад, друзі, в в'язниці теж безкоштовний шматок хліба, ну, правда, черствого, неякісного. Безкоштовне світло у вас в камері з лампочкою і безкоштовне проживання, за комунальне з вас ніхто не бере. Ну, якщо ви берете для себе такий шлях, то бачу, що нам його готують у вигляді, відповідно, сьогоде, уже сьогодення в Україні.
Ну і родзинкою на тортику це, знаєте, є відношення до українців, української влади. Нарешті за два роки влада подумала переглянути прожитковий мінімум. Переглянула його, друзі, ну просто на шалену кількість. Ну, зокрема, вона підняла прожитковий мінімум для людини, яка непрацездатна, інвалід. Ну, тепер для неї прожитковий мінімум аж дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ну, розуміючи ціни, мені рідні скидують, я розумію, що такі гроші вижити не можна. І ціна всієї України, держави, держави, влади України, от це ціна оцього прожиткового мінімуму. Вірніше, його розуміння. Коли прожитковий мінімум для непрацездатних е, осіб дві тисячі п'ятсот, да, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, коли мінімальну пенсію підняли аж е, на двісті тридцять чотири гривні, друзі, ну, це все, що можна сказати про сьогоднішній наддержавний устрій. Він не вартує взагалі нічого. Взагалі нічого. Ну, так само, як і не вартує Верховна Рада, президент, Кабінет міністрів. До речі, по Верховній Раді раптом, ні з того, ні з цього, ну, вірніше, ні, ні з того, ні з цього, а після конфлікту з НАБУ, коли вперше за багато років включили пряму трансляцію Верховної Ради, тепер Верховна Рада прийняла рішення, що трансляція засідань Верховної Ради буде постійна. Що помінялося? Надайте собі відповідь всі ті, хто захищають владу. Що помінялось в прийнятті рішень Верховної Ради, наприклад, в травні двадцять другого року і зараз? У нас закінчилась війна, не приймається бюджет, не приймаються закони, тобто тепер трансляція може, а тоді не можна було. Бо зараз є тиск з боку навіть Європейського Союзу, не тільки Сполучених Штатів Америки. І все більше і більше лунають розмови, і в тому числі і я намагаюся донести те, що Україна фактично це авторитарна, тоталітарна, авторитарна диктатура, в якій людина не вартує нічого. Ну, верніше, вартує, бачите, мінімальний прожитковий мінімум, інвалід, людина, яка не може себе обробити, дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять гривень. Це відповідь всім тим, хто розказує, що треба терпіти і воювати. Розумні і мудрі не бачать, за що воювати. Воювати за цей політичний режим, воювати за що? В першу чергу, агресор зі Сходу, він хоче змінити політичний режим. І я розумію, що для мудрих людей, ну, Це не саме страшне. Саме страшне, що підняло людей, це розуміння ризику його власного, його сім'ї. Але от захищати сьогоднішні взаємовідносини в суспільстві, коли влада диктує, коли влада паразитує, коли влада грабує, живе прекрасно в той час, коли інші поневіряються і виживають на дві тисячі п'ятсот тридцять п'ять гривень. Ну, дайте собі відповідь, друзі. Такі сумні новини, ну, гарних новин немає. Хіба що можна порадіти тому, що ми з вами ще живі і здорові. Хтось в Україні, хтось за межами України, когось намагаються дістати, когось намагаються знищити. Але ми живемо, і я переконаний, що ми переживемо цю владу. Принаймні дуже прошу Бога, щоб вона пішла якомога швидше в небуття. І у українців з'явився шанс хоч колись створити справді свою українську державу. Бо за всі більше ніж тридцять років у нас такої держави не було, друзі. І варто це усвідомлювати.